Привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо сливу у маринаді до м'яса і на зберігання до зиму. І так, починаємо. 3 кілограми сливи. Угорка, венгерка. Для цього рецептику, коли ви вибираєте сливу, бажано брати чим поменше по розміру. Це саме головне, щоб розмір сливки був трошки більше за маслину чи оливку, отакі, щоб вони були невеличкі. Друге, щоб слива була тугенька, тверденька сливка була. Оце в мене перемитих 3 кілограма слив. Кісточки ми не видаляємо взагалі, слива буде з кісточками. І взяли вилочку і вилочкою кожну сливочку, бо я вже це зробила до ефіра, щоб ваш час не забирати, і кожну вилочку отако з трьох сторін я просто протикнула вилочкою з трьох сторін кожну сливочку. І отак потикали, потикали. Тепер ці сливи ви відправляєте в кастрюлю, в якій ви будете це все подалі зберігати і робити. Сливи ми перекладаємо в кастрюлю, в якій ми надальше будемо зберігати. Набирайтеся терпіння, бо цей рецепт будете ви робити, але він цього вартий. Майже неділю, дівчатка, кажу чесно, майже неділю. Бо ото просто, як показують, залити кип'ятком і сьогодні їх закрити в банках, то зовсім не то, зовсім не то. І вона сильно відрізняється. А ця слива, яку я вам покажу, вона дійсно буде дуже смачна. І маринад з неї ні в якому разі не виливайте. Зимою, взимку відкриваєте до любого м'яса, до любого куряче, свинина, телятина, до любого м'яса дістаєте таку сливку, вона йде як закусочна, дуже смачна. І маринад, який буде в баночці, ви можете любі крильця, любе м'ясо просто замаринувати в цьому же маринаді, який залишився у вас від сливок. Сливи ми розложили. Тепер отак вони і будуть всі каструлі. Дівчатка, будь ласка, не ігноруйте те, що зараз скажу. От, наприклад, сьогодні, не наприклад, сьогодні у нас четвер. Ми сьогодні зараз зальємо маринадом. Залишимо їх і закриємо кришечкою, і залишимо їх на ніч до ранку. Ранком я встаю, зливаю цей маринад, перекиплячую і знов заливаю сливи, і закриваю, і при кімнатній температурі, отак от у мене буде в хаті стояти, на кухні буде стояти. Сьогодні, ще раз напоминаю, четвер. І аж у середу, ну, може, хочете сильно, то вівторок, середа, бо тому що 5-6 днів. Оце буде процедура, вони будуть маринуватися 5-6 днів. Деякі навіть тиждень. От в четвер почали, на слідуючий четвер вже їх закатаєте. Виходить з рецепту, з цього рецепту, що я буду давати, на 3 кілограма слив, вийде десь у вас 6 баночок півлітрових. Десь так. Значить, сьогодні робимо спочатку починаємо з маринада. У ковшик кілограм цукру.
Рівно кілограм. Тут на пачці написано, що тут кілограм, то я й не буду важити. Буду вірити. Буду вірити. Так, кілограм цукру. Це пакет, так? Та написано ось 1 кілограм. КГ. Так, висипали. Тепер до цукру я додаю із спецій. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 лаврових листочків. Це далі за бажанням. Паличка кориці. Далі. Штучок 5-6 гвоздики, гвоздиків. Штучок 5-6. Так, 4, 5, 6. Все, штучок 5-6 гвоздички. Таке як духмяний перець, чорний перчик горошком. Сюди також дуже гарно ліпиться, він також можна й додати сюди, але десь приблизно так. Щоб пів чайної ложки, наприклад, дайте чорного перця горошком, пів чайної ложки духмяного перця. Той, хто не хоче такі, щоб були дуже пряні, взагалі пропустіть. І перець просто не давайте, бо перець можна і не давати. Я даю перець просто, суміш перців у мене, просто суміш перців. Тут, ну там так, чайна ложечка. І 200 грам оцету. 200 грам. Це у мене мірний стаканчик, дівчатка, то я все. Обіцяю, що ваші сливи не спортяться, не бійтеся, то, що я кажу вам 5-6 днів тримати. Того я на початку, коли почала говорити, сказала, підчеркнула, вибираємо сливи тугенькі, майже трошечки можна навіть і зелененькі, можна. Бо якщо будуть дуже м'які сливи, то в цьому маринаді вони все одно залишаться у вас отакими м'якими, як кваша. А коли будуть сливи тугенькі, побачите, коли ви будете їсти, вони будуть як маслинки. Тепер 200 мл оцету, 200 грам, я виливаю до цукру. І тепер ми оце все перемішаємо. Бачите, ось як воно виглядить. Ось так воно виглядить. І ставимо, пішли на вогонь. Зараз воно повинно закипіти. Дівчатка, на YouTube-каналі нове відео вийшло.
По-перше, помідори у власному соку вийшли. Я один рецепт зробила, бо в мене їх тільки два рецепти, поки що один.
Оксана, дякую.
І закрила я малинку, мене сват пригостив малинкою, небагато. Було в мене дві півлітрових баночки малини, приніс сват. І трошки мені чоловік ще дорвав, додав ожини. І от малина з ожиною разом я готувала варення у сковороді. Я цей спосіб просто обожнюю, я його обожнюю. 7 хвилин спочатку малину в сухій сковорідці, потім додала цукру 7 хвилин з цукром, потім додала лимонної кислоти 7 хвилин з лимонною кислотою. Отаке буде густюче, гарне малинове варення. Бо хтось у групі в обговоренні написав, що хочу закрити малиновий джем чи малинове варення густе. Так от, оце спосіб, він хороший, дуже хороший. Варення з любої ягоди вийде густюще. Також YouTube канал Олена Томашевська. Всіх запрошую на помідори та на малинове варення. Так, ми зараз доводимо до кипіння, щоб гарно-гарно розтворився. Давайте трошечки, щоб ви бачили, бо по рецепту, дівчата, не йде сіль. Дивіться, беру солі, ну прям буквально пів чайної ложечки. Ось, бачите, пів чайної. Кину так, аби для баланса, бо вона по рецепту не йде, але ви праві, там, де є цукор, там трошечки треба солі, або там, де йде багато солі, там треба трошечки цукор. Для того, щоб був просто баланс. Все, перемішуємо. Корицю, ще раз кажу, за бажанням можете не давати, але я завжди даю. Корицю паличку можна замінити сухою корицею, і в кого немає. Додайте пів чайної ложечки просто сухої кориці. Вона там повинна бути. Наприклад, я не люблю гвоздику, я її терпіть не можу в маринадах. Но в цих сливах оця гвоздика дуже-дуже ліпиться тут. От коли маринуєш ці сливи, вона тут повинна бути обов'язково. На 3 кг слив киньте 5 гвоздиків. Зараз воно закипить. Закипить і будемо вже заливати. Значить, дівчата, перший раз, коли ми зараз закип'ятимо маринад, хто дійсно буде робити, слухайте уважно, тому що тут дуже-дуже легко. Єдине, що мороки з ними нема, з цими сливами. Єдине, що кожен день вам треба оце зливати маринад і швиденько його перекип'ячувати. З кожним днем маринад буде вдавати все більше і більше соку. Завтра я буду зливати, буде не дуже багато, а от післязавтра буде ще більше, потім знов там в суботу чи в неділю ще більше. І так я буду робити до середи. Я їх десь у середу закатаю, ці сливочки. Но з кожним днем маринад буде більше і більше віддавати слива соку, бо ми ж її вилочкою потикали, тикали, і слива буде все більше і більше віддавати соку свого. І ви будете зливати. Сливи взагалі не варяться, взагалі не треба варити. Ми тільки будемо зливати сік, перекиплячувати і знову заливати. Я вам чесно кажу, я колись пробувала, щоб не гратися цією процедурою. Багато в інтернеті хто закриває, сливи попарили, Потім закип'ятили маринад, залили і закатали. Не подобається мені цей варіант, взагалі не подобається. Взимку відкриваєш, слива дуже пряна, але м'яка, як у компоті. Не то. А оцей варіант, який я вам покажу, слива буде тверденька, дійсно закусочна, гарно виглядає на тарілці і дуже на смак смачна. Не буде м'яка, но все залежить від того, які ви купите сливи. Щоб трошки були зеленкуваті, твердуваті, тоді буде ідеально. І так, наш маринад уже, бачите, ось дивіться, як гарно закипає. Тепер, дівчатка та хлопчики, все, виключаю. Беремо наші сливки. Ось, відкриваю. Ось наші сливки. І дивіться, заливаю при вас. Не покриє цей маринад нашу сливку всю. Сьогодні не покриє. Через пару днів, дівчата, коли будете закривати, утопиться. Ви будете закривати ці сливочки, у вас ще й лишній маринад залишиться. Це я вам обіцяю. Все, тепер дивіться. І корицю тут залишаємо, лавровий листочок, все тут залишаємо. Кришечкою накриваємо каструльку. І цю каструльку залишаємо до завтра. І так, дівчата, считаємо. Четвер считайте, що сьогодні перший день, п'ятниця другий, субота третій, неділя четвертий, понеділок п'ятий, вівторок шостий. От в середу я їх закрию. І отак от я їх потеліпаю, відставляю. І отак вони в мене будуть стояти в кухні. От просто в кухні. Так, якщо у вас не дуже люблять ці сливи, зробіть на пів рецепта, попробуйте на пів рецепта, не робіть багато. Бо одне, но ще скажу. Наприклад, якщо ви зробите дуже багато, бажано їх тоді за зиму з'їсти, дівчатка. Бо ці сливи, так як і з кісточкою, то бажано зберігати їх тільки один сезон. От ви зробили, і за всю зиму ви його повинні до слідуючого сезону слив, бажано їх з'їсти. Бо ви знаєте, кісточка виділяє дуже погані там вещества. Все, цю каструлю ми відкладаємо. І завтра ранком я встаю, цей маринад зливаю знов у цей ковшик, тільки довожу до кипіння, знов виливаю цю саму сливу, виливаю і знов відставляю. І так я буду робити до середи. І так у нас пройшло рівно 7 днів. Всі ці 7 днів ранком і ввечері я зливала маринад і просто його перекиплячувала. Тобто доводила до кипіння і знов заливала сливу. І всі 7 днів я так робила. Тепер, сьогодні вечір, на 7-й день, я зливаю наш маринад знову.
Ставлю, щоб дуже гарно закипів. Ставлю на газ. А поки газ закипає, тобто наш маринад, сливу, баночки, які я підготувала, простерилізувала баночки і розкладаю сливу без лаврового листочка. Просто розкладаю саму сливочку у баночки до верха. Сливу розложили, у мене вийшло 5 півлітрових баночок. Сироп кип'ятимо, закипів і розливаємо рівномірно по нашим баночкам. Наливаємо зразу у всі 5. Це для того, щоб ви побачили, що скільки, щоб все було рівномірно. Так, раз. І так всі баночки. У нас трошки залишилася маринада в каструлі. 5 баночок повністю залила. Тепер буду закатувати кришечками. А цей маринад, що у нас залишився, ви ні в коїм разі не виливайте, замаринуйте в ньому любе м'яско, курки чи свининки на ніч, а потім смажте, чи тушкуйте, чи просто запікайте, і ви побачите, яка смакота. Закатуємо. Наші сливи вже закатані, перевертаємо баночки, можна зверху укутати, накрити і на сутки. І потім викладайте чи кладовка, хто куди, хто в погріб, в льох. Я буду просто в гаражі зберігати. Зберігаються дуже гарно, а саме головне, дуже смачні. Смакуйте на здоров'я!